Нововолинський ЦНАП пройшов аудит з безбар'єрності та отримав висновок експертів. Серед досягнень, які є в нашому ЦНАПі, це інклюзивна рецепція, також е, тактильні смужки для людей з порушенням зору. У нас е, влаштований зручний пандус та встановлений звуковий покажчик для людей з порушенням зору. Також у нас інформаційний термінал для людей з порушенням зору та які пересуваються на кріслі колісному. Це цифровий сервіс, який дає змогу дізнатися про роботу ЦНАП, записатися в електронну чергу. Також він адаптований для людей, які пересуваються на кріслах колісних для їхньої зручності, а також для людей з порушенням зору. Також у планах є покращити зовнішній пандус, сходи та двері. Це підтвердив і аудит безбар'єрності ЦНАП. Для вирішення цих питань невдовзі буде виготовлено проектно-кошторисну документацію. Згідно рекомендацій фахівців були вже замінені ручки на вхідних дверях згідно норм безбар'єрності.
В Нововолинському ЦНАПі я досить частий гість, тому що дуже багато питань як до супроводу ветеранів, так і безпосередньо до самого ЦНАПу, які вони знаходяться в одному приміщенні. Були деякі питання стосовно пересування, мого пересування особистого по, безпосередньо по під'їзду і по самому ЦНАПу, але пристосований туалет, є хороший досить пандус з правильним кутом, з яким мені насправді дуже легко самому, самостійно заїжджати. Е, також для незрячих тут досить гарно покладені доріжки для орієнтування, е, але також є над чим працювати.